Всім привіт! Я до вас знову з розвивашкою. Це ось така мозаїка дерев'яна, вона йде з мішечком. В нас тематика ферма, але є різні. Тут 6 карток та 90 елементів ось таких дерев'яних бочечок. Компанія Зебрік. І ось її такий набірчик. Тут вивчаємо кольори, вивчаємо рахунок, тренуємо пальчики, розвиваємо спритність. Владі Тойз, знову ж таки. Розмір карток 16 на 16 і можна збирати на швидкість. Так, ми в неї, правда, вже давненько грали. Іде ось такий мішечок в комплекті. Так, зараз. Єдине, що ми частину цих штучок розгубили вже. Ну, вона в нас також дуже давно. Ідуть ось такі тут дерев'яні бочечки, кружечки. Виконані нормально, гарно, ніде не чіпляються. І тут у нас картки. Тут ми ще зберегли рідні оці заглушки, можна, в принципі, і ними користуватися для того, щоб підбирати прям малюнок, але це вже level постарше. Тобто тут ми ось кольорами позначили і сортували кольори. А так, взагалі, принцип такої гри – це ми розкладаємо карточки, можна грати вдвох, втрьох навіть, якщо по дві карточки. І хто швидше збере. Наприклад, дивимось, де в нас рожевий тут має бути, жовтий тут має бути, зелений тут має бути, оранжевий тут. І таким чином ми збираємо всю картинку. Знову ж таки, вивчаємо кольори, моторика і загальний розвиток. Тобто ми можемо вивчати, що це курчатко, це півник, це курочка, курчатко, коровка, сонечко і так далі. Тому рекомендую ось ці такі дуже цупкі, їх важко зламати навіть дорослому. Такі яскраві малюнки, яскраві герої. Тому для діточок, я думаю, навіть можна і від 2 років, якщо ви будете разом бавитися і слідкувати, щоб він нічого не проковтнув. Тому ось така гра, дерев'яна мозаїка в мішечку. Рекомендую. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу!